Чому, коли ви стісняєтеся під час кохання, це вже не має сенсу? Зрозумійте, будь ласка, перед тим, як зайнятися інтимом, наш мозок дуже сильно аналізує, чи підходить йому партнер, чи підходить їй партнер і так далі. Тобто мозок вже більш-менш чітко розуміє. Друге, якщо ви це робите під час овуляції або під час сильного сексуального збудження, то дійсно усі ваші, скажімо так, захисні та ідентифікуючі методи будуть зменшені в угоду того, щоб ви зайнялись сексом. Тому зрозумійте, будь ласка, якщо ви все ж таки зайнялися, треба е, намагатися вспомнити, чи було це дуже круто тоді, чи ні. Тобто, чи перед самим коханням ви вважали цей акт дуже крутим і думати про це. Тобто, що саме ваш мозок в саме цей час чітко аналізував себе та чітко, чітко, причітко розумів, що інакше нічого у вас не буде. Тобто, саме зараз, саме цю хвилину ви будете робити саме так і ніяк інакше. І тому саме цей аналіз, ну, договорився з вашою свідомістю, щоб ви зайнялись коханням. Тому яке може бути відчуття провини, якщо в саме цей час ви хотіли сексу? Навіщо воно вам? Що вам дає відчуття провини? Лише відчуття, що ви поганець або ви поганка. Робіть з цим вже далі. Зрозумійте ваші мінуси та плюси, але е, корити себе за те, що ви з кимось переспали, це найгірше, що ви можете зробити з собою, окрім, а от що окрім, вже потім розкажу.